Щойно з бордів перехожим почали усміхатися судді в скафандрах, ми втретє вирушили на пошуки обдарованих українців. Першим головне шоу України мав приймати Харків. Саме тут минулого року ми відшукали зворушливу співачку із дивовижним голосом – полтавчанку Олену Ковтун.
Упадут с небес слезы проливным дождем, смоют навсегда твою печаль.
Мені хотілося вклонитися нашим е, глядачам за те, що вони дали можливість е, м, сліпій дівчині повірити в щасливу долю. дві тисячі десятого року вибір України був таким. Переможцем другого сезону стає Олена Ковтун!
Дорогою до Харкова невідома версія зазирнула в гості до Олени Ковтун.
Здравствуйте. Очень рада вас видеть. Проходите, пожалуйста.
Після другого сезону нашого шоу у житті подружжя відбулась визначна подія. Олена разом із чоловіком Сергієм переїхала до власної квартири, яку купила на виграні в шоу «Украина мае талант» гроші.
Мне первые три дня казалось, что это я пришла к кому-то в гости и надо уходить. <laughs> Очень уютно в новой квартире, потому что мы с Сережей ее обустраивали сами. Это наш дом, наше гнездышко, о котором мы очень мечтали. Готовлю в свое удовольствие и в удовольствие Сережи. <laughs>
До участі в проєкті Олені разом з чоловіком доводилось мешкати в кімнаті гуртожитку площею в дев'ять квадратних метрів.
До проекта «Украина мае талант» я была очень неуверенным в себе человеком. Вот, ну, я собирала розетки раньше, а сейчас занимаюсь творчеством. Приглашают на концерты, езжу по Украине. Очень интересная жизнь стала у меня. Я считаю себя счастливым человеком и верю в то, что мечты сбываются.
Натхнені успіхом Олени Ковтун в Харкові на початок шоу «Украина мае талант» вже чекають тисячі людей.
Із особливим почуттям на початок першого кастингу третього сезону чекала наша ведуча Оксана Марченко.
Вже цього сезону у мене було особливе відчуття, що я приїхала до родичів. Коли ми не приїжджали, нас оточувала така любов, така увага. І це все м- насправді дуже приємно, тому що люди хочуть поділитися з тобою, як минув їх рік, там, що в них відбулося в родині, як бабця, як дідусь, як на роботі, як родина, хто народився, що відбулося, хто що купив. Там е, у мене вже просто вдома музей таких е, подарунків, сувенірів від там багатьох прихильників шоу. Привіт, які люди в Голлівуді. Боже. О, Боже, подивіться, ну гарнюнічка. Минулий рік.
Серед сотень обдарованих в Харкові ми знайшли чотирьох півфіналістів із п'ятдесяти.
Судьи все, к вам обращаюсь сейчас. Просто да или нет, но дайте мне шанс. Так вот, ребята, стоп, к чему я веду сейчас? На моем месте мог оказаться любой из вас. У меня два правила, могу рассказать. Надо просто чего-то хотеть и что-то поднять.
Слідом за Харковом на Влада, Славу, Ігоря та Оксану чекали таланти Донецька.
Вперше за три сезони тутешній добір стартував високо в небі.
Мы ездили в Донецкий аэроклуб, э, в город Енакиево, снимали, как наши э, парашютисты из Донецкой области, из разных городов прыгали из самолета, и они посвящали этот прыжок нашему третьему сезону, кастингу.
Украина мае талант!
Розпочавшись в небі, вже за кілька годин донецький кастинг продовжився в залі театру, опери та балету. Тут нам поталанило знайти реальних людей із нереальними можливостями, унікальних талантів, які досі жодного разу не були представлені на головній сцені країни. І переможця третього сезону шоу «Україна має талант» Віталія Лускаря. Виступ жінки космічного масштабу Алли Ліхогруд не залишив байдужим жодного глядача.
Но если публика готова эволюционировать, то они меня поймут.
Шатаем столб имперский, без стола делаем дела. Путь айда! Забьем каленым пасом. Гол в усталости врата. Гитара так! Кстати, они долго ждали рокового исполнения, и вот, пожалуйста. Эй, просыпайся же скорей! Срываясь, поет петух, сзывая сотни курей. Есть зерна здравого смысла есть! Ан-та-да-тан-та-да-та, та-да-та. Но я же, конечно, не технично исполняю, зато у меня психическая сила в голосе, согласитесь. Это намного важнее.
Немножко было как-то это сродни бреду.
Я здесь чужая.
Все, все, тихо, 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 раскричались, расшумелись. Артиста не слышно. Валя непосредственно я увидела такой рок настоящий. Мне понравилась женщина, которая, наверное, молода душой, которая что-то экспериментирует, ищет.
Эй, просыпайся же скорей!
Адьос.
Одразу після виходу нашої програми в ефір її виступ в інтернеті переглянуло понад п'ятдесят тисяч українців.
Ну, чем я могу заниматься? Ну, наверное, лежу, скучаю, жду привета, наверное. Ну, сами подумайте. Я за это время написала опять восемь песен, за семь дней три книги. Сделай же ход королевой. Ну, в общем-то, я уже э, так спокойно не пройду по базару или по супермаркету. Э, на меня показывают, это артистка.
Наостанок, спеціально для невідомої версії Алла Ліхогруд виконала свій новий хіт.
Вопреки любому историческому фатализму существуют фигуры, которым дано своим выступлением на жизненной сцене менять ход концерта. Из темной тучи человека молния зацепилась за скрипичный смычок. Разум сфер скинул ноты музы по обложке. За пюпитром говорящая кошка. Я там, у меня голос срывался. Алла из будущего говорит вам до свидания. Раса, мой вам привет!